Чи можна шуруповертом просвердлити дюрку в глині? А то все до мене пред'яви, що я свердлю чорноземи і так далі. Ось я знайшов яму, заліз в яму глибоко, бачите? Зараз покажу. Ану тако. О, бачите, яка яма? Щоб ви не думали, що я все на мілині. Це сьогодні вже на глибині. Попробуємо, як справиться. Ось, о, бачите, яка глибина. Попробую, як справиться шурик. Так, чіпляю його на нашийник. Буду двома руками тримати. Ой! Чуть не впав. Ой. Так, я, звісно, не пробував, може він справді не справиться. Ну, попробуємо. Як то кажуть, попитка не питка. Свердлю горизонтально, бо яка різниця. Ого, а вона дивиться, глина, якими клочами, ну зараз ближу трохи. А ну давай тако, так буде видно. О! Чекай, чекай, чекай. Диви. Ні, ну йде, звісно, туго, нема що сказати. Ну це, бачите, це вже глина. Пробуємо далі експериментувати. А то все кажуть, що я вчора піскові свердлю, піскові свердлю. Треба було, звісно, акумулятор зарядити, в мене він майже сівший, але нічого. Ну диви, які ці, які пластини. Як пластилін, диви, стружка прямо. Но, но свердлить. Но тяжко йому. Я думаю, десятиметрову дюрку не просвердлить. Треба, мабуть, взяти цей повний восьмиамперний попробувати. Бо це на чотирьохамперному посадженому. Диви, яка стружка. Ну, я думаю, тут вже ніхто не докопається, що це я пісок свердлю. Головне, час від часу витягати, чистити. Так, що в мене тут по зараді? А ну зарад. Дві поділки ніби. А, і кажуть, що шуруповерт здохне зразу на п'ять дюрок. Народ, я вже майже рік отак е, іздіваюся з нього. І нічого нема. Я вже стільки цих лунок просвердлив. Я і дерева садив отако шуруповертом. І що я ним тільки не роблю. О. А ну, ну отакий ось результат. Дивіться, яка дюрега. Глина і свердлить без проблем. Так що хто там казав, що в глині воно здохне, не буде свердлити і так далі, ви спочатку попробуйте, а тоді розказуйте, що воно не буде свердлити. Вполне собі буде. Я вам скажу, в будь-якому випадку, оце вам легше свердлити, чим лопатою копати.
Тим більше отаку маленьку дюрку фіг ви лопатою викопаєте. Де? Медленно, но уверенно воно свердлить. Головне час від часу витягати то, що насипалось. Диви. Ось що, дивіться, яку яму нарило. О, чекай, бо впруся ногою, бо нема де цей. Нема як стати. Бачите? Це, ну, чекай, де спалах? Спалах, світи! Щось спалах є, геть не видно десь там. Коротше, дюрка така. Пишіть ваші думки. Хто що вважає, де тут я вже начитерив. Бо народ, що не знімеш, що не покажеш, ніхто нічому не вірить. Ви спочатку зробіть, попробуйте, а тоді розкажуть, що це все туфта. Чи скажете, що це ручним, отако легше буде свердлити? Ага, дулі з мак, у мене є два цих, два ручних бурчика. Оце вам реально набагато простіше. Це трошки перероблений будівельний венчик. Так що, кому цікаво, кажіть, знімлю обзор, як його переробити. Шурік отакий вой. двісті B C Ultra. Чекаю потужнішого, але поки що цей вполне справляється.